Сьогодні я готую ватрушки, спосіб приготування та організація робочого місця. Всі інгредієнти знаходяться в нас на столі. Для зважування потрібні були ваги. Спочатку до миски вливаю тепле підігріте молоко, також додаю дріжджі та все ретельно перемішую. Потім додаю трішки цукру, сіль та ванільний цукор. Також додаю яйце та все ретельно перемішую. Додаю муку та все ще раз добре перемішую. В передостанню чергу додаю розтоплений маргарин та все це починаю вимішувати руками. Стіл притрушую мукою та ретельно вимішую тісто, потім кладу його до миски та накриваю рушником, щоб воно підійшло. Також ще для змішування тіста можна використовувати тістозмішувальну машину. Тепер підготуємо начинку. Перетерти через сито сир, додаємо трохи цукру, пів яйця та ванільний цукор та все ретельно перемішуємо. Тісто, яке збільшилось в об'ємі, розділяємо на однакові частинки та округлюємо їх. Потім формуємо самі ватрушки та викладаємо на противень, який заздалегідь змастили соняшниковою олією. Викладаємо сирну начинку. Для випікання я буду використовувати духову шафу. Ставимо туди наші ватрушки, які вже підійшли. Ось такі гарні ватрушки в нас вийшли. Смачного!